Доброго ранку, шановні друзі. Ми на риболовлі. Мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. З Віталією зранку вже на березі Дніпра. Віталія там щось майструє.
Вже змайстровано.
Вже змайстрував. Воно дивіться, який. Яка снасть у нього серйозна. Це у нього пількер вольфрамовий Вів'єро. На суперкатушці Exist 22 року. Віталя, ти буржуй справжній. <laughs> В мене сьогодні простіші снасті.
Так і є.
У мене сьогодні простіші снасті. У мене сьогодні Fuego 902 до 25 грамів, але по факту вона до 35, а то і більше. О, стоїть у мене Caldia 4000 SC-шна, Dual Hardcore 06, 200-метрова розмотка. Ну і також пількер вів'єровський 19 чи 21 грам, я не знаю. Маркування нема. Поставили, будемо кидати, пробувати на жерех. А якщо жерех себе буде погано поводити, то от у мене є Fineza UX 832 до п'ятнашки з фрімсом 3000. І намотаний тут вже Prorex 03. От, вольфрамчик волівський і Vipo 2.8. Ось такі комплекти два сьогодні будуть зі мною. Будемо ловити жереха, будемо пробувати ловити судачків, будемо пробувати ловити там окунців усіляких. Вон Віталя також фінку збирає. А жерех сам себе не зловить. На жереха треба вон зараз на берег виходити і вже кидати. Водичка вчора впала сильно, течії не було, але зараз, бачите, стрімко вона йде. Стрімко вона йде, жереха поки не видно, поки він не виходить паразит. Але ми на березі будемо його чекати. Ну, а хто чекає, той завжди щось дочекається. Чи судака, чи жереха. Зараз будемо пробувати і робити перші закиди. І добрав. GoPro знімай відео. Тюкнув і добрав. Тюкнув, тюкнув, тюкнув і добрав. Невеличкий. О, та це ж мій друг. Це ж мій друг. Це ж мій друг під назвою Окунець. Дивіться, який гарний. Дивіться, який гарний мій друг Окунець. Тихо, тихо. Давай, відкривайся. Отакий от. Красунчик. А де твій друг судак? І жерех? На тебе ми не розраховували, бачиш, а ти клюєш. Ну, добре. Перша рибка є.
GoPro, снимай відео. О, рибулька. Рибулечка. Це, по ходу п'єси, окунчики. Що, натрапили на окунчиків? Ловили судака, а натрапили на окунчиків, да? Ну, теж непогано. Окунчики. Це дуже круто. Я, до речі, після нересту так сильно на них і не потрапляв. Ось такий непоганий розмір. Гарний такий окунець, дивіться. Красунька. Чи красунець? Окунець-красунець. Ну, що робить? Окунь так окунь. Місце тут таке важкеньке. Кущів дуже багато. І закинути сильно з суперкомфортом не виходить. Глибинка невеличка. Мілячок такий. Ну, власне, такий мілячок, як для окуня, і потрібен. Якщо зараз ще вдасться одного зловити, це означає, що місце заслуговує на увагу. Треба його, як кажуть, розробляти. Он Віталя.
Спіймав.
Віталя спіймав. У Віталі правильна приманка. В нього суто окуньовий фліток. Ну так покажи його таке. Да. Жирненький. Жирненький, красивий. Блін, тільки там вітер такий. Окунець гарний. Я тут сховався від вітру. Давай, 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 пливи, пливи. Зараз тут ще по разу кинемо. Тут так, Віталь, тільки геморно трошки кидать. Та отут десь зайди.
GoPro, знімай відео. О, є контакт. Друзі, і непоганий окунчик. Дуже непоганий. Ой, хорош, ой, хорош. Ой, хорош. Вон, дивіться, який. Це вже більшенький. Сподіваюсь, що буде у нас гарна риболовля сьогодні. Наче знайшли містяк. Так, будемо, звісно, що ми його відпускати. Адже він має жити. Ось такий. Оп. І поплив. Єдине, що нам сильно заважатиме, це вітер. Але нічого ж не поробиш. Від вітру нікуди не втічеш. Ще в обличчя, ну. Складні умови, але головне, щоб риба клювала. Якщо вона клюватиме, то будь-які умови – це фігня. GoPro, знімай відео. Ох, наче... Ай, зійшов, зараза. Наче непоганий такий був, класний, і зійшов, ти ба. Що робиться? Ай-яй-яй. Я вам скажу так, друзі, що навіть зараз проводка особливо не грає ролі. Адже окунець непогано реагує на суперактивну проводку. Ганяється він зараз за своєю жертвою, ганяється за дрібною рибою. Віднерестився, сили треба поповнювати. Ганятись вже можна, вже і температура води виросла. Для нього умови нормальні. Задля того, щоб рухатись в воді.
Звісно, що обережну проводку він би зараз більше полюбляв, але на такому вітрі її зробити практично неможливо. Вітер в обличчя і хвилі високі. Шнур опускаєш коли на воду, то хвилі підхоплюють і таке умовне відчуття, що постійно покльовки. Хвиля по натягнутому шнуру динь-динь-динь. Але глибина тут невелика. Окунець зараз на невеличкій глибині стоїть, від'їдається. Ух і вітер. Клює окунець, клює. І клює доволі непогано. О, Віталя втулив. О, Віталя гарного втулив.
Так, то ти про такого мріяв?
Ну, да. Зараз, друзі, вимотаю і покажу вам, якого окуня втулив Віталя. Він втулив окуня дуже гарного. Я про такого навіть і не мріяв. Віталя, я про такого навіть не мріяв. Це супер, супер розмір. Блін, як ми з тобою навесні ловили ранньої весни. Да ти що?
Я тобі дарую його.
Да ти що? Оце так подарунок, друзі.
Незабутній.
Незабутній це точно. Напишіть, до речі, в коментарях, коли вам останній раз дарували такого окуня. От тримаю його в руках і можу сказати, що хоч і розмір плюс-мінус такий, як ми ловили в березні, але одразу видно, що окунь після нерестового він такий, він худий. Бачите, худий, такий пузо впале. Такий він ледь живий такий. О, хоче їсти. Ну, пливи, друже, їж. Слухай, як в воду канув. Навіть не побачив, де він дівся. Ось такий окунь. Я оце думаю, от що робити? Іти боротися з вітром?
І ти боротися з вітром, там цікавіше.
Да. Блін, а тут в комфорті класно так. На 10 грамів навіть клює. А треба йти боротися з вітром. Ну добре, що робити? Підемо боротись. Не можна віднести до вишуканих задоволень.
GoPro, снимай відео. Да. Дочекався. Віталь. Дочекався судачка з далекого закиду. І такий розмір, наче більш-менш. Ось такий, друзі, дивіться, судачок непоганий. Клюнув 14 грамів. Вольфрамчик, ну і взяв так, як треба. Гарний, гарний такий хлопчина. Подарував емоції. Коли здалеку його дістаєш, дуже круто. Давай, пливи додому. І позви батьків. Он Vipo 2.8. Он Vipo 2.8 і 14 грамів. GoPro, снимай видео. Ох, хорошо, так я так засняв покльовочку гарно. Судакевич, да? Так, тюкнув. Тюкнув як треба. Не поспішай, не поспішай. Прикро. Нормальний ж наче був, да? Прикро, блін.
GoPro, снимай відео. Ох, і увалив. Ох, і увалив. Перейшли на інше місце половити окунця. О, тут на окунець. Слухай, нормальний розмір. Нормальний такий розмір. Судачка. Повністю, повністю ізів. А що ізів? А ізів фліта. Поставили ми вже пасивку окунця повиколупувати. А тут отакий ікластий окунець під назвою судак. Прикольно. Ух ти! Прикольний розмір. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Поплив, поплив. Да, непогано. Непогано. Так увалив класно. Хочу ще. GoPro, снимай відео. О, отакої. Знов судачок. Непогано. І знов на фліта. Але розмір трошки менший. Ну нічого. Теж приємно. І знов коцаний. Кимось. Дуже багато коцаної риби, друзі. Цього року надзвичайно багато.
Така прикольна ракуха тут. І на цій ракусі клює Судакевич. Дивно, що окуня нема. Така типова дірка окунева. А стоїть судачок. Да, скільки не стояли, скільки не стояли, оце у Віталії за бровку зачепився судак і зійшов, обрізавши шнур. От я зловив два і все. І все. І більше жодної покльовки. Добре, що помітив я, посатався флюр після постійних безперервних контактів з абразивом у вигляді ракушняка. Ну, так зараз я трошечки перев'язався. Поставив знов 7 грамів. Подивимось, що да як. О, блін, і зійшов, зараза. Змінив вагу, поставив 7 грамів. І на легесеньку подачу рибка підсіла. Навіть по абразиву велика вага шарпою йому занадто сильно і брати не хоче він. О, а 7 грамів, бачите, підібрав. Зараз перекинемо йому туди. Ну, судачок невеличкий, але тим не менш. Невеличкий судачок також судачок. Віталя казав, що з першого закиду зловить. От все.
Не обманув.
Не обманув. Окунчики.
І гарний окунь.
І гарний, гарний, непоганий. Да. Гарненький. І навіть дуже. Оп.
О, це за сьогодні найгарніший.
Да. Ти диви який. Ти диви який. Видно, що на ракушняку ходить пузо подерте. Так і як треба. Що, смажить будемо чи що? Чи випустиш?
Чи будемо смажити, а потім випустиш? Ну давай, ти покажи його гарненько, давай. Отак. Майже, да. Гарний. Ну, 300 плюс. Опа!
Опа.
І все. І мене забагрив. Я в залік не йду. GoPro, знімай відео. З другої покльовки він мене кров пив з мене. Той судачок. Кров з мене пив. Але все одно попався. Все одно попався він. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Тихо, да? Добре, добре, добре. О. Пив з мене кров, уявляєте, отакий судак. Нащо він таке робив, я не знаю. Перший раз тюкнув, з другого разу все ж таки опинився на березі, перед камерою, перед вами, друзі. Перед Віталією, звісно, що. Ох, як гарно взяв фліта. Ось такий. Ну що, давай, по класиці. Тіліпайся, падай в воду. Ні? Не хочеш? Ну, добре. Тоді випущу тебе так. Дякую, що клюнув. Не лякай його. <laughs> От вам і весна, друзі. От вам і травень. Розраховуючи на окуня, можна половити непоганих судачків, а
Я власне займаю.
розраховуючи на судачків, можна половити гарних окунців. Вон Віталя щось пхає вже.
Риба якась.
Якась риба пхає Віталя до берега. Супер судак.
Ну.
О.
Оп.
І все. Це був, друзі, супер судак.
GoPro, знімай відео. О, щось чергове на гачечку. Щось чергове називається судачок. Щось чергове судачок. Та ну, я розумію, все. Зараз зніму тебе. Покажу тільки і все. І одразу попливеш. Повантажик атакує, з'їдає рибку повністю. Кайф. Просто кайф. Шов.
Залишилось ззаду.
GoPro, знімай відео. О! Щось мені підказує, що все ж таки це акунчик. Чи ні? Чи акунчик, чи ні? Чи ні? Чи ні? Це судик. Друзі, дуже багато риби сьогодні нагасили з Віталею. Віталя.
Я підтверджую.
<laughs> Віталя підтверджує. Нагасили просто жах, скільки риби. І окуні, і судаки. І вже і жерех вон на вимотці у Віталії
Фліта.
півфліта відпаяв. Коротше, дуже-дуже круто сьогодні відрибалили. Багато риби, різні розміри, і окунь, і судак. Нам дуже сподобалось, сподіваюсь, що вам також. Під вечір вон почала погода більш-менш стабілізуватися, ущух вітер і стало комфортніше. Але мусимо їхати додому, тому що вже втомились. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Віталя. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і, звичайно, не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальших відосів. А вони будуть дуже цікавими. До зустрічі тут.